72 мільйони гривень на повістки. Вітаю вас, шановні друзі. Уряд вирішив виділити 72 мільйони гривень на те, щоб роздрукувати та відправити 900 тисяч повісток. Причому вони все докладно тут описали, що 17 мільйонів гривень піде на роздрукування цих повісток. І ще 54 мільйони гривень вони заплатять Укрпошті для того, щоб розіслати всі ці повістки. І тут у мене питаннячко, а для чого тоді потрібні всі ці дармоїди в ТЦК? Бики оці, які викрадають людей посеред вулиць. Для чого вони потрібні? Вони зарплату за що отримують? За своє беззаконня? Ви вдумайтесь, 72 мільйони гривень вони виділяють, щоб розіслати повістки. А сотні тисяч оцих виродків у військовій формі гріють свою жопу в ТЦК, хапають людей і відправляють замість себе на війну. Скільки можна було б купити на 72 мільйони гривень машин для військових, дронів для військових? Але ні, це не так важливо. Повісточки розіслати, оце важливо. А тепер питання, а скільки із цих грошей буде розкрадено, як це завжди роблять Міністерство оборони, ТЦК та інші тилові виродки? Заяву, в якій розписані всі розцінки по повісткам, я опублікував на своєму телеграм-каналі. Телеграм називається «Не На Часі».